Diana and Roma. Family.
Це реклама для Hasbro Brand. Привіт!
Новий день, новий Furby!
Діджей Furby гучний, грайливий і створений для обіймів.
Так!
Є так багато способів гратися, наприклад, ритми та пісні, ігри та жарти, вібрації тощо.
O, B, Z.
Чудово! Привіт, дівчата! Пам'ятаєте свій список справ на сьогодні? Так, звичайно, зараз зробимо. Побачимось! <laughs> Прибирання, готування, навчання, спорт. Час подруг. Ага. 1, 2, 3. Ви готові? Ходімо! О, ні! Прибирати все це буде нудно. У мене ідея. 5 великих режимів, один великий настрій.
Натисніть жовту для музики. Танцювальна вечірка!
Давай танцювати і прибирати. Дякую пухнастим подругам, ми так швидко прибрали.
Є! Завмираючий танець. Коли музика зупиниться, замри! Замри!
Упс!
Замри!
Так весело! Готово! Привіт!
Га?
Приготуємо разом. Furby допоможуть нам зі звуками, піснями та обіймами. Так!
Давайте.
Приготуємо яйця.
Приготуємо яйця!
Ха! Гаразд.
Я допоможу?
Звичайно. Давай, давай.
Так, круто!
Готово. Угу.
Мені подобається. Класно!
Гаразд,
Видай звук. Нямі-нямі.
Нямі-нямі!
<laughs> Готово. Олівер! Пограємо з діджей Furby!
Єй!
Давай! Це тобі, Олівер.
Дякую. Вау!
Діджей Furby, засвіти своє райдужне тіло.
Натисніть жовту для музики, зелену для ігор з животиком. Добре. Рожева. Синя. Жовта. Червона. <laughs>
Молодець, Олівер.
Єй! Супер!
Зараз моя черга.
Давай вперед! Шукач відрижки.
Упс.
Є!
<laughs> Молодець, Олівер.
Вау! Йога рухи. Furby любить гарну розтяжку. Не можу описати словами. Сядьте прямо, зігнувши ноги та звівши стопи разом. Потягніться прямо, піднявши руки над головою. Потім повільно витягніть руки за голову. Розмахуйте руками назад і вперед. Всі розтягнуті.
Обожнюю. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Фініш! Ми зробили це! Завдяки чудовому funky діджей Furby.
Завжди поруч. Молодці, друзі.
Так. Як справи? Ми виконали всі завдання зі списку справ. Вау, вам хтось допоміг? Це діджей Furby допомогли.
Ага. Угу.
Круто! <laughs> Дивись! Це була реклама Hasbro Brand. Зустрінь Furby теж. Кожна продається окремо. Батарейки не входять до комплекту.
<laughs> Твій пес класний, але поглянь на мого. А? Привітайся з робопсом.
Круто!
Стрибай.
Це не справжній пес.
Це робопес, навіть краще.
Ні, справжній пес краще.
Га? Робопес.
Справжній пес!
Робопес.
Справжній пес!
Робопес.
Справжній пес!
Друзі, влаштуємо змагання і подивимось, який пес краще.
Єй!
Хочете погратися зі своїми собаками на вулиці?
Ходімо! Як твій пес спуститься вниз?
Не хвилюйся, дивись і вчись. Це легко.
Молодець! Час грати! Ха-ха-ха! Молодець, робопес.
Вперед!
Ось, ось. Системна помилка, системна помилка. Що? Давай, робопес, давай, бери. Бери.
Бачиш, справжній краще.
<gasps> О, ні, буде дощ.
Дощ наближається.
Біжіть!
Біжіть!
Робопес, давай, швидше, швидше. О, ні, робопес.
З моєю собакою такого ніколи не станеться.
Робопес, вставай.
Є!
Ходімо додому, робопес.
Вау!
Друзі, в мене є костюми для ваших собак. Єй! Я перший.
Гаразд.
Лягай, робопес.
Класно!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мій робопес виглядає чудово. Так класно.
Тепер я.
Привіт. Гей!
Стій. Стій.
<laughs>
Стій спокійно, Джина.
Робопса набагато легше одягати. Дивись. Вау, це так круто! А? Твій пес так голосно гавкає.
О, ні. А твій взагалі вміє?
Звісно, і навіть більше. Подивись.
О, що це?
Спочатку звичайний пес, коли гавкає.
Гаразд.
А тепер жаба. Навіть корова.
Я спробую?
Звичайно.
Кіт? Єдиноріг.
Я ж казав, робопес найкращий.
Що це за кнопка? Упс. Час їсти?
Нямі-нямі-нямі.
Джина, Джина! Вона така мила. Ага.
Ідея. Ха-ха-ха.
Ха?
Подивись.
Оу, що це?
Джина, як ти могла?
Отак от.
Що? Гей, це ж не справжня.
Ха-ха-ха, я тебе розіграв. Біжи! Оу!
Uh-oh.
Хе-хе-хе. Вау! Сейф. О, ні, це злодій. Що? Це божевілля. А, це робопес. А, справжній пес. Допоможіть!
Га?
А?
Молодець! Бачиш, справжня собака краще.
Ми ще не вирішили, хто переможець.
Так.
Друзі, не сперечайтеся. Робопес – це класна іграшка, а справжня собака – це хороший друг. Ні, мій пес краще.
Ні, справжній пес.
Uh-oh.